10 серпня, шоста секція, верхній поверх. Тут в частині вже прибрали навіть сміття. Ось так це буде виглядати. Тут будуть вікна в пол. Ось так це виглядає. Тут ваша стеля. Приємно заходити, коли чистенько, відчуваєш якусь завершеність етапів роботи. Але це тільки оця квартира. Далі сміття по всій. І ще, напевно, є частина чиста. Ось сюди я зараз буду лізти. Бачите, тут уже відвалюється. Незрозуміло чому. Тут хтось працював, бо лишили дрель. Так. Чи шуруповерт такий? Знаю. Я вважаю, що власникам верхніх поверхів вже потрібно заходити, фотографувати свої квартири, щоб розуміти, де що у них. Обов'язково просто. Це цікаво, от необроблена частина, навіть від ржи не оброблена. Ну, напевно, вона така і лишиться. Я дуже смілива, але туди не полізу. Ось бачите, тут ще є частина, не знаю, мені вже казали, як називаються ліса, але склероз я вже забула. На дотик оця штука дуже приємна. Побачимо, як вона згодом себе покаже. А тут вже сміття. Тут ще не прибрали, не винесли. Тут якийсь пінопласт. Не зрозуміло. Бо в нас, напевно, ніде не має бути пінопласт. Принаймні, я ніде не бачила, щоб його використовували.
Будь ласка, шоста секція. Заходьте в гості завтра, наприклад, або в іншу неділю до себе. Подивіться, що не так. А ще зазирніть до нових документів. Там не все нове. А нові, я думаю, будуть не раніше жовтня документи. Але чим розважитись на вихідних точно є. Тому кому сумно на вихідних. Так, ну що? Можливо, я не буду там аж на самий верх. Бачите, отут між поверхами утеплювач також. Ай! О! О, мать честная. Здерла шкіру. У вас мають бути теплі квартири, тому що дах насправді добре відокремлюють від інших приміщень. Ну, як на мене, отут так чистенько, гарненько. Бачите? Розділено. Для того, хто сміливий, я вже не полізу далі, не бачу сенсу. Всі вже знають. Ну, з того боку така сама історія, як і тут. Але це ваші приміщення. Тому, будь ласка, потурбуйтесь про себе.